Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Сьогодні розпочинаємо з вами новий проєкт, який називається «Слово на кожен день». Цей проєкт буде в собі являти розважання над Святим Письмом, і гасло цього проєкту звучить так: «Справді ж блаженні ті, що слухають Боже Слово і зберігають його». Кожного понеділка будемо читати Євангелія дня. Я буду ділитися цитатою, яка торкнулася мого серця. В такий спосіб будемо вчитися розважати над Словом Божим та починати тиждень із Слова Божого. Нагадую, можемо скачати додаток «Молитва Церкви» і читати той мінімум Апостола і Євангелія на кожен день. І в такий спосіб будемо крокувати шляхом віри разом із церквою. Для початку коротко ознайомимося із Святим Письмом. Святе Письмо складається із Старого Завіту та Нового Завіту. Старий Завіт налічує в собі 45-47 книг, Новий Завіт налічує 27 книг. Налічує в собі чотири Євангелія, Діяння апостолів, Послання та книга Откровення. Нас цікавить саме Новий Завіт, а саме Євангелія, над якими будемо розважати, як я вже казав, кожного понеділка. Якщо будуть виникати додаткові питання по Святому Письмі, то я зніму або додатковий відеоролик, або радо відповім по можливості те, що вас цікавить. Сьогоднішній понеділок, 8 липня, ми маємо Євангелія від Матея з 36 вірша, 9:36 та закінчуємо 10:8. Він, бачивши юрми народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені й прибиті, немов ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він каже своїм учням: «Жнива великі, та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива». Прикликавши своїх 12 учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і всяку неміч. Ось імена 12 апостолів. Перший Симон, прозваний Петром, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведея, та Йоанн, брат його, Филип та Вартоломей, Тома і Матей, митар Яків, син Алфея, і Тадей, Симон Кананій та Юда Іскаріотський, що зрадив його. Оцих 12 Ісус вислав і наказав їм: «У дорогу до поган не пускайтесь, і в самарійські міста не заходьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько, оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищуйте прокажених, бісів виганяйте. Даром прийняли, даром і давайте».
Отже, з цього уривку мене торкнуло два вірша. Це є 37 та 38 вірш, який звучить так. Жнива великі, та робітників мало. Просіть, отже, Господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Я нагадаю, що ми, як миряни, не можемо тлумачити Слово Боже, але ми не тільки маємо, але й зобов'язані читати та розважати над ним, що ми зараз з вами і будемо робити. Отже, роздумуючи над цими двома віршами, я розумію, що тими жнивами є ми, люди, ми є тими колосками, які покликані дати добрий плід Божої любові. І сам Ісус Христос просить, щоб ми просили Господаря жнив, тобто Бога, щоб вислав добрих робітників на жнива. Чому Він так каже? Напевне, тому що серед жнив часто росте кукіль, ростуть будяки, росте бур'ян. Тобто диявол сіє всяку зневіру, страх, розчарування, особливо в час війни. І дуже часто багато з нас не може дати добрий плід. Дуже часто багато з нас потребує підтримки, потребує тих робітників, які будуть очищати жнива, які будуть давати надію, які будуть допомагати, які зможуть розрадити. Тому другий момент, який мене торкає, це, що ми повинні молитися за наших священників. Ми повинні молитися за людей, які проголошують Царство Боже, щоб були ті робітники, які насправді будуть знаряддям в Божих руках, які будуть провадити свою паству Божу, які будуть очищати жнива від всякого зла. Тому пригадаймо зараз тих людей, які насправді трудяться в Божому винограднику, і молімося за них, щоб були ті робітники, які дадуть надію навіть там, де вже її немає, надію Божу, які будуть завжди відкриті і чуйні на Божий провід. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею.